Привіт, друзі! Сьогодні я вирішила приготувати таке дуже цікаве блюдо, називається хе із сирих кабачків. Готують завжди кабачки жарені, печені, там ікра з кабачків і всякі продукти, переварені кабачки. Я хочу приготувати сирі кабачки, вони дуже-дуже смачні, так як огірки малосольні. А це такий салат, який їсться сирим. Давайте будемо готувати. Дивіться, для того, щоб приготувати такий салат, нам потрібні кабачки, морква, перчик, часник, цибуля і от така перчинка. І ось така кучка петрушки, сіль, сахар, уксус. І саме перше, що ми зробимо, для цього блюда потрібно пошинкувати цибулю і піти її прожарити. Ну, зробити таку золотистеньку. Така, щоб вона була трошечки-трошечки піджарена. Давайте зараз наріжемо цибульку і підемо жарити. Для чого жарити спочатку? Щоб вона остигла, коли ми будемо збирати вже салат, щоб цибулька вже була холодна. Так, нашинкувала я цибульку, складаю я її на сковорідку і йду жарити на олії. 2-3 ложечки олії, небагато. Помішувати на середньому вогні, щоб вона була золотистого кольору. Я йду жарити.
Друзі, заправляємо салатик. Так, ось це в мене сіль. Я кидаю тут чайна ложка солі. І так само сахар, чайна ложка сахару. Так, тепер беремо перчик, чорний перчик, чуть-чуть, для вкуса. Беремо коріандр, отак чайну ложечку. Чайну ложечку коріандра. І уксусу. Теж чайну ложечку. Ось, маленьку чайну ложечку. Все, вилили трошечки. Тепер цей салатик треба перемішати весь. Мішаємо. Йому треба дати настоятися. Можна їсти на другий день, дуже смачний. Так як морква корейська, її треба трошки дати постояти, і вона тоді буде дуже добра. Так і цей салатик. Так як малосольні огірки стоять 2 дня, і вони тоді смачні. Так і цей салат можна їсти зразу, тут же. Можна їсти завтра, післязавтра. Воно чим більше стоїть, тим вкусніший салатик робиться. Випав один кусочок. Так, давайте будемо смакувати, пробувати. Ось такий брусочок беремо. Смачно. Такий вкус і гострий, і солодкий, і кисленький, і спеції, а цибуля пахне. Зробіть собі такий салатик. Дуже вкусний. Чоловік вирішив спробувати салатик. І зараз скаже нам, який вкус у салата. Давай, пробуй.
Ну як?
Угу.
Ну, який тобі на смак?
Ну, смачний, йому треба, щоб він настоявся.
Ну да. Вкусні кабачки сирі.
Вкусно.
Бачиш, як класно. Заходьте на канал, підписуйтесь, лайкайте. Будьте щасливі та здорові. Дякую вам за перегляди. Пока-пока. Друзі, салат настільки смачний, що я просто руками їм. Не можна втриматись. Спробуйте приготувати. Це просто вкусно.